Дві тисячі гривень за комплект механічної клавіатури та миші. Це багато? А зараз дізнаємось. А перед тим не забудьте поставити лайк, підписатись та бахнути коментар на підтримку україномовного контенту. Погнали! Cougar Combat. Давайте спочатку про клавіатуру. Ну, це повнорозмірна механіка з лінійними перемикачами, тобто без відчутного клацання. Вона не те щоби тиха, але тихіша за механіки з клацанням. Ресурс десять мільйонів натискань, та воно плавне та нормальне. І одразу тест звуку. Основа клавіатури – це металевий штампований лист, який заходить на всі боки. Тобто він безшовний. Що круто, низ клавіатури пластиковий і бачимо дві великі антиковзкі гумки. Та піднявши ніжки клавіатури, там теж будуть гумки. А це непогано, з відкритими ніжками вже буде чотири гумки. І нікуди клавіатура не втече. В даного комплекта немає підтримки ніякого програмного забезпечення. Взагалі ніякого. І все налаштовується прямо на клавіатурі. Відключені клавіші Windows, налаштування підсвітки, заміна стрілок на клавіші W A S D. Ні разу, до речі, цю функцію не використовував, можливо, вона комусь буде потрібна. Підсвітка чудова, є десять ефектів, навіть декілька реакцій на натиснення. Тому тут вже можете обрати собі те, що вам по душі. Клавіші підсвічуються нормально, підсвітка безшовна, плавна. Коротше, нормальна підсвітка. Також можна підсвітити окремо потрібні вам клавіші. Жмякаємо F N та клавішу тильда. Це клавіша під ескейпом. До речі, в українській розкладці там апостроф, а якщо з шифтом, то знак гривні. Ну, то таке, відійшли від теми. Натиснувши комбінацію, бачимо вже фабричне підсвічування клавіш. Тицяємо комбінацію ще раз і можна натисканням по довільним клавішам присвоїти їм один з восьми кольорів або вимкнути. Потім тою самою комбінацією F N та тильда зберігаємо налаштування. Ну і якщо захочете повернутися на фабричні налаштування, то затискаємо F N та Escape на декілька секунд і буде вам щастя. Є підтримка N K Rollover, тобто антигостінг, та є багато корисних комбінацій клавіш F N та клавіш від F один до F дванадцять. Довжина кабелю один і вісім метра, він в апліці та має гарненький коннектор. Ну а далі про мишку. Її вага всього шістдесят п'ять грамів. Має додаткові дві бокові кнопки та кнопку зміни D P I. Про мишку нічого особливого сказати не можу. Просто звичайна мишка з непоганою підсвіткою. Ну і як і з клавіатурою, софта ніякого немає.
Для зміни D P I є кнопка D P I. Хе, оце так несподіванка. Тут їх шість значень: чотириста, вісімсот, тисяча шістсот, дві тисячі чотириста, три тисячі двісті та шість тисяч чотириста. Ось за собою я написав значення відповідним кольором, який миша вам засвітить при зміні D P I. Підсвітка також налаштовується, є сім ефектів. Тут же жмякайте на будь-яку бокову кнопку та кнопку D P I та обирайте потрібний для вас ефект. Підсвічується тил мишки, логотип під рукою та коліщатко. А також, на диво, підсвічується місце там, де основні кнопки. Тобто ви підсвітку майже не бачите, її видно тільки якщо дивитись ось так або трошечки збоку. Ну, є та й добре. Щодо натискань. Воно просте. Ну, типу, звичайне натискання як на дев'яносто відсотків всіх мишок. Є маленька мертва зона, але вона мені особливо не заважала. Бокових зміщень в них немає, тобто все нормально. Коліщатка крутиться з невеликим зусиллям, а натискання є дещо більшим, ніж основних кнопок. На бокових кнопках теж є невеличка мертва зона, але то, можливо, і добре, щоб не було випадкових натискань. Cougar не вказує ресурс основних кнопок. Але я позадовбував підтримку і мені дали цифру десять мільйонів натискань. Я думаю, цій цифрі можна вірити. До речі, не забудьте зняти поліетиленові захисні наклейки з ніжок мишки. З тим поліетиленом вона не так ковзає, як потрібно. Я дундук спочатку їх не зняв і думаю, щось бляха не то, чому так незручно, на якого фіга? Потім мені дійшло, поліетилен я зняв і все стало добре. Його дуже важко замітити, але <laughs> знімайте. Краще без нього. А ніжок тут дві великі, спереду і ззаду. Сенсор тут не вказано який, але я тестив його в шутерах. Зривів не було, навіть на самих великих значеннях D P I. Корпус пластиковий, з всіх боків він матовий і підійде під різноманітні хвати. Кабель аналогічно з клавіатурою, також на один і вісім метра, але з мишою на кабелі є ферітовий магніт. Що можу сказати в завершенні? Чи виправдовується ціна? Та й так. Тільки клавіатура може коштувати від тисячі вісімсот до двох тисяч гривень, а тут ще й мишка в комплекті. Причому непоганої якості. Шкода, що окремо клавіатуру чи мишку придбати не можна. Тому, якщо вам потрібен нормальний комплектик, щоб було гарно, то можна було зручно друкувати та грати, можна брати. Ну і якщо додивились до цього моменту і не підписались, то що ви взагалі тут робите? Підписуйтесь. Залишились питання, будь ласка, в коментарі. На все відповім. І побачимось у наступному відео. До скорого!